Доброго дня! Це Олександр, ECOTECH Україна. Сьогодні ми у Кривому Розі будуємо гібридну сонячну електростанцію. Що ж, я до роботи. Ось вже добре знайомі вам з минулого відео інвертор та MateBox. Ми розглянули всі їх характеристики, а тепер будемо їх встановлювати. Ми також обіцяли показати вам акумулятор, який будемо використовувати в цій сонячній електростанції. Ось він, Triple Power від Solax. А його характеристики ви можете зараз бачити на екрані. Він досить потужний, його ємність 5,8 кВт годин. Думаю, цього для початку вистачить, але завжди можна трошки масштабувати. Оскільки сонячні панелі будуть встановлюватися на пласкому даху, потрібний кут підйому панелей буде отримуватися завдяки от таким от трикутникам з алюмінію. Ось можна подивитися на них трошки детальніше. Ось так вони виглядають. І вже зовсім скоро ми їх будемо встановлювати. І ще одна вкрай важлива частина сонячної електростанції – власне сонячні панелі. Що ж, здається, вже все є, можна починати монтувати. Отже, панелі вже встановлено, а яскрава сонячна погодка дозволяє добряче їх роздивитися. Так, погода сьогодні шикарна. А тепер дуже важлива частина роботи. Треба все зібрати докупи. Ось приходить кабель від сонячних панелей, і його треба довести до інвертора.
Дуже важлива і відповідальна частина роботи. Не просто під'єднати все, а зробити це дійсно правильно, щоб все працювало. А ось і довгоочікуваний результат. Гібридна сонячна електростанція в зборі. Працює, виробляє електроенергію, за необхідності забезпечує автономність будинку. Сподіваємося, вам все сподобалося. Задавайте питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Ще зустрінемось!